У червні збільшаться ціни на електроенергію. При цьому зростання зарплатні ніхто не прогнозує. Тож давайте дізнаємось, чи задоволені українці своєю заробітною платою.
Відсотків на 80, я думаю.
А чому не 80?
Ну, бо хотілося б більше. Знаєте, вистачає на життя, але є куди рости.
А якщо не секрет, скільки ви заробляєте?
А в залежності від того, скільки відпрацюю, від 20 до 25 тисяч, так, за місяць.
<laughs> На сьогоднішній день чи взагалі?
Ну, на сьогоднішній день.
Не дуже.
Не дуже?
Да. Бо я в бюджеті працюю, а зарплати в бюджеті, ви самі знаєте, на жаль, зараз знецінились трошки.
Якщо не секрет, то скільки приблизно?
Ну, скажімо, це 12 тисяч. На сьогоднішній день, самі розумієте, це не зарплатня.
Так. Скільки ви хотіли отримувати?
Ну, не менше 20.
Так, задоволений.
Ви ким працюєте?
Я працюю в державній компанії.
Скільки ви приблизно отримуєте, якщо не секрет?
Конфіденційна інформація, я не можу розголосити, да.
Конфіденційна? Ну, на хороше життя хватає, чи от ледве вистачає?
Ну, дивлячись, як порівнювати, тобто мені вистачає.
В принципі, плюс-мінус так.
Якщо не секрет, скільки ви заробляєте?
За годину 400 гривень.
Ким ви працюєте?
Репетитор англійської мови.
Але я зараз тільки приїхала в Україну. <laughs> Я була в Німеччині.
Зрозуміло, ви ще не встигли. А як ви вважаєте, яка взагалі нормальна зараз зарплатня в Україні?
Влаштуватися ще ні, не встигла. Ну, 20-30 тисяч нормально, але людям в Києві треба більше, тому що у нас зараз ціни дуже підвищені.
Більш ніж задоволений, так.
А ким ви працюєте?
Я програміст.
І скільки, якщо не секрет, заробляєте?
Це секрет.
Секрет?
Да.
А в районі приблизно?
Ну, в районі декількох тисяч доларів.
О, і це вистачає на хороше життя в Києві.
Це вистачає, так. І допомогти армії, і батькам, і собі. <laughs>
Я Павло, працюю логістом, але працюю логістом на Америку, заробляю, ну, теж секрет, але вистачає, не жаліюся, так що все добре.
Слухайте, звичайно, не задоволена, але я розумію, що в країні йде повномасштабна війна, і те, що я працюю, це взагалі, ну, це диво, те, що я працюю, я бюджетний працівник, і я отримую зарплатню. Так, бувають затримки по зарплатам, але це диво, що я працюю, я маю працювати. Я сьогодні їхала на роботу, і надо мною летіли ракети. Я жива, слава Богу, я маю роботу, і це завдяки хлопцям, які там стоять за нас.
Якщо не секрет, приблизно скільки ви отримуєте в місяць?
Я отримую близько 30 тисяч гривень. Раніше я отримувала на 20% більше. Нам скоротили ці 20%, тому що я державний працівник. Так.
На даний момент так.
Якщо не секрет, ким ви працюєте?
Я керуюча в готелі.
І яка у вас приблизно заробітна плата?
Це секрет.
Ну, не точно, приблизно там.
<clears throat> Достатньо для того, щоб нормально жити.
Комфортно себе відчувати в столиці. Як ви відноситесь до того, що збільшуються ціни на тарифи комунальні?
Дуже незадоволена цим.